Сьогодні Україна та Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво. У Дубровнику відбулися переговори президента Зеленського та прем'єр-міністра Хорватії Андрея Пленковича. Володимир Зеленський подякував Хорватії за підтримку України, яка з початку повномасштабного вторгнення виділила вже 11 військових пакетів. Окремий фокус розмови – співпраця в оборонній сфері. Серед іншого йшлося про внесок у вітчизняне виробництво дронів. З-поміж тем переговорів і гуманітарне розмінування та локалізація підприємств в Україні. Хорватія надає фінансову підтримку та ділиться своїм досвідом. Окрему увагу приділили реабілітації українських дітей, поранених воїнів, європейській інтеграції та прискоренню переговорного процесу, а також відбудові України.